І знаєте, навіщо це потрібно? Ми ж тільки що говорили, що голова є Христос, і Він веде нас до правильних речей. Подивіться, яку, яке велике доручення дає нам Христос. Євангеліє від Матфія, двадцять восьмий розділ і вісімнадцятий двадцятий вірш. Та Ісус, підійшовши, промовив до них: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам, і ось я з вами по всі дні, аж до кінця віку». Ось доручення, яке залишив Господь сьогодні для своєї церкви. І це доручення можна виконати. Воно не є надважким, воно є реальним для церкви. За умови, коли ми працюємо як єдиний організм і коли визнаємо владу і авторитет нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Тому, друзі, хай Господь благословить сьогодні нас бути дійсно Його дітьми. Нехай благословить сьогодні вас як церкву нашого Господа і Спасителя тут в Лондоні. Щоб кожного разу, коли ви збираєтесь разом, ви пам'ятали, що ви є єдині, ви є тіло Христове, де сам Ісус є головою тіла. Щоб, працюючи на різних роботах, займаючись своїми справами, будуючи відносини з сім'ями, з друзями, з іншими людьми, щоб ви пам'ятали, є місце, де цим всім людям буде краще, це в тілі Христовому, в церкві.